Термінатор два – це один із найкасовіших фільмів свого часу. Можна навіть говорити про все десятиліття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей фільм став справжнім глядацьким хітовим бумом. Взагалі-то фільм коштував приблизно сто мільйонів доларів, а за весь час свого існування до дві тисячі двадцять п'ятого року заробив більше аніж п'ятсот двадцять мільйонів. І якщо вам здається, що за сучасними стандартами, коли супербрати Маріо в кіно або ж Майнкрафт фільм, екранізації комп'ютерних ігор заробляють більше мільярду або майже мільярд доларів у світовому прокаті, то невже досягнення Термінатора таке вже досягнення? Це досягнення в п'ять разів більше, аніж коштував, став настільки впливовим, змінив історію кіномистецтва, технологічно повпливав на все, на що тільки можна було повпливати у західному кіно. Термінатор два не просто відбив усі свої гроші та приніс прибуток. Він увійшов в історію кіно.